Марина завжди мріяла про сімейний затишок, теплий будинок і чоловіка, з яким не страшно йти крізь будь-які труднощі. Коли вони познайомились з Олексієм на роботі, це виглядало як доля. Високий, впевнений у собі та завжди усміхнений. Він легко завоював її серце. Їхній роман розвивався стрімко. Через рік вони вже святкували весілля. А згодом Марина дізналася, що чекає дитину. Вона світилася від щастя. Олексій приносив квіти, підкидав на руках і обіцяв, що їхня сім'я буде найміцнішою на світі. «У нас усе буде добре, Маринко, ти тільки вір у мене», – повторював він, цілувавши її лоба. Коли народилася донька, Олексій, здавалось, теж був щасливий, але з часом його захоплення сімейним життям почало згасати. Поки Марина проводила ночі біля дитячого ліжечка, він став затримуватися на роботі. «Це для нас, Маринко, я мушу працювати більше», – пояснював він, уникаючи її погляду. Марина вірила, її любов до Олексія була сліпою. Минуло два роки. Олексій дедалі більше часу проводив у офісі, а вдома з'являвся лише пізно вночі. Марина помічала холодність у його погляді, але боялася про це говорити. Вона вірила, що це просто складний період. Дитина росла, і Марині доводилося брати дрібні проекти на фрілансі, щоб допомагати утримувати сім'ю. Олексій жартував, що її творчість – це хобі, а не робота. Ці слова боліли, але Марина мовчала. Одного разу, прибираючи кімнату, вона знайшла у кишені його піджака чек з дорогого ресторану, де вона ніколи не була. У Марини закалатало серце. Того вечора вона вперше наважилась запитати. «Ти мене більше не любиш?» Олексій роздратовано відповів. «Ти що, знову щось пристаєш до мене? Перестань чіплятися. Я працюю для нас». Марина намагалася придушити свій біль, але в її серці вже зародилася підозра, яку неможливо було заглушити.
Все розкрилося одного холодного лютневого ранку. Олексій забув телефон удома, а Марина випадково побачила повідомлення від його секретарки. «Коханий, коли побачимось знову? Я сумую». Світ затремтів під її ногами. Марина не пам'ятала, як дійшла до кухні. Її руки тремтіли, сльози лилися самі. Вона чекала, поки Олексій повернеться додому. Коли він увійшов до квартири, вона просто показала йому телефон. Олексій спочатку мовчав, а потім зірвався на крик. «Ти коперсаєшся в моїх речах! Це не твоя справа!» «Не моя справа? Ми сім'я! Як ти міг?» Крик поступово переріс у скандал. Олексій зібрав речі і пішов, грюкнувши дверима. Через місяць почався шлюборозлучний процес. Олексій був наче божевільним. Він вимагав половину майна і навіть намагався довести, що дитина має жити з ним. Марина була розбита. Її життя, яке ще недавно здавалося ідеальним, лежало в руїнах. Після розлучення Марина залишилася сама з донькою. Їй довелося шукати роботу, щоб оплачувати оренду квартири та забезпечити дитину. Вона знайшла посаду графічного дизайнера. Зарплата у неї була досить хорошою, і вона могла забезпечити себе і свою доньку. Щоранку вона викликала таксі, щоб встигнути відвести доньку в садок і поїхати на роботу. Її постійним водієм став Ігор, простий чоловік років тридцяти п'яти, з теплою усмішкою та спокійними очима. Він знав історію Марини і говорив: «Усе буде добре, ви така сильна», якось сказав він, коли побачив її сльози в дзеркалі заднього виду. Ці слова врізалися в серце. Ніхто давно не казав їй таких простих, але важливих речей. А через місяць Марина зустріла Артема, лікаря, з яким вони разом навчалися в медичному університеті, який Марина залишила після третього курсу. Він допоміг, коли її донька захворіла на бронхіт. Артем приїхав навіть уночі, щоб перевірити стан дівчинки. «Якщо що, звертайся, я завжди поруч», – тихо сказав він, залишаючи квартиру.
Марина дивилася йому вслід і не могла зрозуміти – це допомога старого друга чи щось більше. В її житті з'явилися двоє чоловіків, але серце було надто втомленим, щоб довіритися комусь. Час минав, але Марина все ще почувалася розбитою. Її довіра до чоловіків була підірвана, а минуле болісно нагадувало про себе. Втім, Артем не відступав. Він часто навідувався, допомагав із донькою та просто був поруч. Марина помітила, як її серце почало знову битися швидше, коли він був поряд. Однак вона все ще була не готова до наступних стосунків. Тим часом колишній чоловік Марини Олексій переживав власну драму. Його секретарка, з якою він зруйнував свою сім'ю, зрадила його, закрутивши роман з їхнім спільним знайомим. Скандал не обмежився особистим життям. Чутки просочилися в офіс, і Олексій втратив репутацію. У розпачі він намагався знову з'явитися в житті Марини, але вона чітко дала зрозуміти: між нами все скінчено, іди своєю дорогою. Це було болісно, але необхідно. Марина намагалася будувати своє життя, спираючись лише на себе. Однак одного дня на роботі Марині повідомили про скорочення. Це стало ударом. Вона не знала, як платити за квартиру, годувати дитину і навіть де шукати підтримку. Поступово борги накопичувалися, і Марина опинилася на межі виселення. Вона намагалася знайти іншу роботу, але скрізь чула відмови. Через кілька місяців Марина з донькою опинилися на вулиці. Вона обдзвонювала друзів, просила тимчасовий прихисток, але кожен мав свої проблеми. У холодний вечір, сидячи на вокзалі з маленькою дитиною, Марина почула знайомий голос. «Що ти тут робиш?» Це був Ігор, той самий таксист, який щодня возив її на роботу. Дізнавшись про ситуацію, він запропонував їй пожити в кімнаті свого брата, який був у від'їзді. Марина відчувала сором і розпач, але погодилась заради доньки.
Колишній чоловік Марини Олексій, дізнавшись про труднощі в неї, вирішив, що може повернутися у її життя як герой-рятівник. Одного вечора він зустрів її на вулиці і був надзвичайно п'яним. Почав звинувачувати її у власних невдачах і вимагати повернутися до нього. Його крик розбудив дитину, яка була у колясці. «Ти розбила мені життя! Ти завжди була нікчемною!» – кричав він. В цей момент біля них проїжджала машина Ігоря. Він побачив, що щось тут не гаразд, і зразу зупинився, щоб розібратись, у чому справа. Зав'язалася колотнеча. Олексій зірвався на бійку, а Ігор змушений був викликати поліцію. Коли правоохоронці забрали Олексія, Марина сіла на землю і заплакала. Ігор присів поруч і тихо сказав: «Все скінчилось. Ти тепер у безпеці». Це був момент, коли Марина зрозуміла – поруч є люди, які не зрадять і не залишать у найтемніші часи. Завдяки допомозі Ігоря Марина знайшла нову роботу. Вона почала працювати у невеликій дизайнерській студії й отримала можливість знову орендувати квартиру. Її стосунки з Ігорем розвивалися повільно, але впевнено. Він не вимагав нічого натомість, просто підтримував її і дарував віру у майбутнє. Олексій, колишній чоловік Марини, залишився самотнім і зруйнованим. Жодні коханки не змогли заповнити ту порожнечу, яку він сам створив у своєму житті. Марина навчилася прощати себе за минуле і вірити у своє майбутнє. Її донька росла здоровою та щасливою, а Ігор став тією людиною, якій Марина змогла довіритись і знала, що він завжди підтримає у складну хвилину. Життя Марини навчило її головного. Навіть після найтемніших ночей приходить світанок. Колись вона думала, що її світ зруйнувався назавжди, але тепер розуміла – справжня сила у здатності піднятися і почати все з нуля. Переїзд, самотність, зрада і бездомність стали лише частинкою її шляху, а не вироком. Іноді життя забирає все, щоб дати шанс знайти справжнє.
Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк або напишіть будь-який коментар. Буду щиро вдячний вам, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Всього вам доброго, до зустрічі!